Так, ну хвалити це, звісно, добре, але і недоліки так само є. Вони невеличкі, але я їх покажу. Це те, що мені впало на перший погляд. Перше, що мені не подобається, у нас є склопідйомники автоматичні передні, немає задніх. Так само в нас е, коректор фар, він механічний. Ну, якби я розумію, з цим можна жити, це не є проблема, але не коли автомобіль коштує, е, вірніше, коштував новим більше шістдесяти тисяч доларів. Ну, блін, це такі елементарні речі. І ось, до речі, допустимо, задні дверки. Вони так само не мають безключового доступу. Ну, от, знаєте, якісь такі дебільні мелочі, на яких зекономили, але вони портять враження від автомобіля. Так само, як відсутній там безпровідний CarPlay. Ну, це така функція, яка вже має бути в цьому автомобілі, це ж не п'ятнадцятий рік. Ну, коротше, дивно. І останнє, що мені не дуже сподобалось, це педаль е, газу. Я думаю, що ви її бачите, тут вона з плюсиком. Яка проблема? Вона якась, по-перше, задимфована. А по-друге, вона має дуже великий хід. Ти натискаєш на газ, тобі здається, що ти протопив уже там, ну, максимально, машина нікуди не їде, і ти розумієш, продавлюючи ще сильніше педаль газу, ти розумієш, що ти продавив на відсотків на тридцять. Ну, тобто дуже великий хід. Хотілося б коротше, тому що, ну, для того, щоб прискоритися, прям треба звикати, що треба, ну, або в пол давити, або, ну, продавлювати її доволі сильно. Невеличкі мелочі такі, да, які не, неприємні, але, ну, враховуючи вартість автомобіля, я вважаю, що їх тут не повинно бути.